Ну що, бачили огляди на скетчбуки, да? А чи бачили ви взагалі огляди на самі ці скетчбуки? Які скетчбуки мають художники? Яка в них якість, папір, доступність, бюджет і тому подібне? Ні? От і я не бачила, тому записую це відео для вас. У мене просто величезна кількість скетчбуків, котрі в мене накопилися майже за 10 років. І насправді це дуже-дуже тяжко розуміти, бо зараз у мене повна імпотенція по скетчбукам, мені дуже складно знайти щось нове і цікаве, і тому я поділюся з вами своїми знаннями про скетчбуки, для кого вони, для чого вони, чи підійдуть вони вам. І одразу скажу, що сьогодні будуть такі бюджетні скетчбуки, а для мене бюджетний скетчбук – це до 500 гривень. І одразу попереджу, що ціни змінюються, самі це розумієте. Не факт, що навіть зараз, коли я записую це відео, ціна вже не вище 500 гривень, тому обережніше. Але я думаю, все одно вам буде дуже цікаво послухати цю інформацію від мене. Почну я з бази, ґрунту та основи. Скетчбук, котрий обирають майже кожні художники, кожен починаючий, в принципі, кожен майже його обирає. Тут мають грати якісь барабани, але це, коротше кажучи, Art Creation. Дуже відомий виробник дуже відомого скетчбуку. І, звісно, тут ви обираєте просто будь-який формат, котрий ви хочете. Від маленького А6 до величезного А4, що є реально плюсом у виборі скетчбуку. На мою думку, папір доволі таки універсальний та підійде усім. Звісно, не для повноцінної роботи, все-таки ми маємо папір на 140 грамів, але помалювати олівчиком, лінером, тушшю, маркерами просто чудово. Я, наприклад, також в цих скетчбуках малюю гуашю, і що можу сказати, що вона чудово тримається на цьому папері. Єдине, що я б не радила малювати в цих скетчбуках сухими матеріалами по типу пастелі, папірізмого вугілля, сепії і тому подібне. Бо папір хоч і має якусь фактуру, але вона недостатньо підходить під сухий матеріал. Я не буду довго говорити про цей скетчбук, бо я думаю, багато хто з вас з них малює, знає, пробували і тому подібне. Єдине, що скажу, що ціна на цей скетчбук, в принципі, доступна та бюджетна, особливо якщо подивитися на те, який у нього класний все-таки папір, особливо для скетчів. Чесно скажу, поки що не знаходила нічого краще, ніж Art Creation. Але Art Creation книжечкою не закінчується на цьому, тому що у них ще й дуже-дуже багато різних скетчбуків, і один із них, наприклад, Art Creation на спіральці, котрий кардинально відрізняється по якості і ціні від свого, скажімо так, батька.
Папір відрізняється і грамовкою, і своїм форматом, і, в принципі, якістю паперу. Наприклад, в грамів у нас же тут Т110, що одразу обмежує вибір матеріалів. Виробник каже, що він чудово підійде знову-таки під графіку, але, як на мене, це буде дуже-дуже погана ідея. Так, там знову є целюлоза, як і, в принципі, в більшості скетчбуків, але яка целюлоза, це вже стає під питанням. Тому що целюлоза, це на дотик ніби пухнаста, що насправді дуже і дуже дивно. Бо під таку целюлозу олівець банально не може нормально малювати. Він ніби скатується, сковзить і тому подібне. Маркери на цьому папері всмоктуються, як не знаю що. Папір дуже сильно впитує любі чорнила, все в ньому розмазується, ламаються накінечники лінерів. У мене так, наприклад, померли лінери Мікрон. І я взагалі не розумію, під що підійде цей скетчбук і якого матеріалу. Мені малювати на ньому було дуже і дуже складно, окрім кольорових олівців. Але, знову-таки, він не підійде під, наприклад, два матеріали одночасно. Також додам, що по моїм спостереженням, там папір такий, як в кожному другому альбомчику для малювання з Аврори. Тобто дуже дешевий папір на дотик, незрозумілий для матеріалів і, чесно скажу, я б не радила його купувати, якщо ви малюєте, наприклад, змішаною технікою малювання. Можливо, якщо ви малюєте чисто простим олівцем, вам зайде, але, знову-таки, я б не дуже вам його рекомендувала. Далі у нас буде не просто якийсь скетчбук, а цілий виробник паперу, а саме Фабріана. Думаю, кожен з вас також знає про Фабріана, хтось про нього хоч раз чув, можливо, ви не пробували, а якщо ви не пробували, то я рекомендую вам дійсно це спробувати. Бо у Фабріана дуже класний папір під усі матеріали, і мені подобається те, що є скетчбуки буквально від 100 гривень, і навіть ці скетчбуки від 100 гривень, вони просто офігенні, я серйозно. Хоч я й не дуже сильний графік, я не дуже полюбляю простий олівець, але якщо у мене з'явиться хоча б шматочок паперу Фабріана і скетчбуку за 100 гривень, я буду танути і кохати цей папір всією своєю душею. Мені подобається те, наскільки у них якісний, цікавий, просто неймовірний папір. Мені подобається, яка в ньому знаходиться фактура. І взагалі тут треба реально дивитися, під які нужди вам потрібен скетчбук, бо у них є як і для графіки, так і для живопису, міксмедіа, олія, акрил, дизайнерська, під пастель, що тільки немає. Одним словом, радійте життю, що у вашому житті є Фабріана. Я взагалі нічого поганого навіть не можу згадати з приводу паперу Фабріана, тому що він реально дійсно якісний та класний. Ніби папір допомагає тобі малювати, а не навпаки. Також хочу зауважити, що дійсно дуже доступні ціни, дуже доступний в тому, що його можна купити майже всюди, і, в принципі, задоволення від малювання отримуєш просто величезне. Скетчбуки дуже якісно продумані, дуже класно продумані, і головне лише подивитися, який саме вам потрібно. Наступним у списку йде скетчбуки Росса. Одразу скажу, що Росса – це український виробник матеріалів, і не тільки. Що вони тільки не роблять для художнього світу, але зараз буду казати саме за один із їх скетчбуків. А саме ось цей з книжечкою, котрий підходить під графіку. Одразу скажу, що він має 100 грамів, тобто вже ми можемо думати, що там можна намалювати. Дуже сильно не розійдешся, тому що папір дуже тоненький. Папір максимум витримає якийсь нескладний начерк, а саме десь ти помалював простим олівчиком, трошечки навів лінером, додав якийсь якогось кольору маркером, і на цьому все, ми забуваємо, що далі щось ще можна робити, бо папір все-таки дуже і дуже тоненький. Тобто, по суті, скетчбук чисто під начерки. Особисто для мене Росса був першим кроком у світ адекватних скетчбуків, коли я зрозуміла, що скетчбуки можуть бути дійсно якісними, а не просто блокнотом без клітинок, наприклад. Да? Звісно, зараз під мої критерії він не дуже сильно підходить, але я не вважаю скетчбуки Росса поганими. Просто вони для простих начерків, що я не дуже сильно полюбляю робити. Наступним у нас іде виробник Санті. І цікаве те, що у Санті також дуже багато різних паперів, альбомів, скетчбуків і так далі. Але я буду казати тільки за один такий варіант скетчбуку, котрий, до речі, з'явився доволі таки недавно на ринку України. А саме ось цей формат книжечкою. Я так повелася, його купила, думала, можливо, буде щось схоже на Art Creation, бо, до речі кажучи, параметри майже такі самі. Але тут ситуація схожа й не як Art Creation книжечка, а як Art Creation спіралька. Папір у Санті має дешеву целюлозу. Звісно, це непогано, але знову-таки не підходить більш більшості критерії. На мою думку, там малювати можна нормально лише олівцями, лінери там не підходять, бо лінери банально із-за фактурного паперу будуть погано малювати, кластися і тому подібне. Гуаш також іде мимо, як і, в принципі, люба фарба. Акрилові маркери, можливо, порвуть папір, тому що він ніби м'якенький, бо це все-таки дешева целюлоза. І єдине, що можу сказати, що у мене дуже багато запитань до цього скетчбука з приводу того, а саме його якості. Я купила два таких скетчбука, один великий квадратний, і він не міг нормально відкриватися, бо він був неправильно склеєний, із-за чого мені довелося його різати. І один маленького формату А6. У цього скетчбука проблема в тому, що він має аж 100 сторінок, боже, 100 сторінок на маленький формат, господи. І за цих 100 сторінок він погано відкривається.
Це не найгірший скетчбук, який може бути, бо все-таки, як би це сумно не звучало, але у Санті є скетчбуки набагато, набагато, набагато гірше. Але якщо, наприклад, вам не дуже сильно хочеться купляти Art Creation, бо ви розумієте, що вам вистачає якогось звичайного простого олівчика, там кольорові олівці, скажу чесно, дуже класно підходять, класно малювати, бо папір дуже фактурний, то можете, в принципі, взяти скетчбуки Санті. Але, будь ласка, дивіться уважно перед покупкою, бо може бути брак. У мене так сталося аж з двома скетчбуками, хоча купляла їх в різний час. <clears throat> Тут така справа, що в це відео мало вийти ще два різних скетчбуки, але я так зрозуміла, я їх краще перенесу на другу частину цього відео, котре має скоро вийти після цього. Тому що я зрозуміла, що по бюджету вони вже не підходять у це відео, та і плюс до того інформації, я думаю, я дала достатньо. Поки що я не можу робити дуже великі відео, бо, знаєте, всі починають з чогось малого. Мені дуже складно дається озвучувати все це діло. Тому я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви дізналися для себе щось нове та цікаве. Я прошу думку вашу в коментарях, мені буде знову-таки дуже цікаво почитати, і я вами пишаюся, якщо ви зараз це почули. Тому я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку. В принципі, якщо ви поїли, я за вас дуже сильно рада. І удачі вам!